Анна на цей день чекала майже чотири роки, і ось мрія молодої жінки здійснилась. Вона з чоловіком та двома синами. Вже скоро справлятимуть новосілля, адже довгобуд по щорса 155 завершено. Трикімнатну квартиру в новому будинку сім'я придбала в кредит за молодіжною програмою ще в 2011 році, буквально за два тижні, як його незаконно здало в експлуатацію комунальне підприємство «Житомирбудзамовник», розповідає жінка. Майже чотири роки Анна з чоловіком не знали, що буде з їхньою квартирою. Та кредит у розмірі більше 5 тисяч гривень на місяць були змушені сплачувати. Ми жили у родителей. многие з наших живуть на сйомних квартирах. То есть крім кредита, который ми не переставали платити, люди за съйомною житло. 2014-й став знаковим для інвесторів, продовжує Анна. Адже саме в цьому році на сесії міської ради було прийнято рішення про виділення необхідних коштів для остаточного завершення будівництва по щорса 155 п'ятдесят огромное Спасибо депутатам, які нас в цій ситуації підтримували. Наверное, ходили на всі бюджетні комісії. Спасибо Сергію Івановичу, що он курив. Сергій Іванович повністю контролював стройку, делал текущие совещания, які касались не тільки виділення денег, а там технічних вопросов навіть по газу, по роботі генподрядчика і прочого. Тобто, фактично, стрійка курировала В свою чергу. Сергій Сухомлин каже, що вчинити інакше не могли. Люди справедливо мають отримати житло, за яке заплатили гроші. Ми несли і несемо моральну відповідальність за стрільцов, тому що з стрільством цього дому займалися наша компаній коммунальное предприятие. Вот и поэтому мы в этом году выделили около 3 миллионов гривен из городского бюджета на достройку этого дома. В апреле было принято решение о выделении этих денег. Деньги были выделены летом. И уже до конца года эти деньги фактически поступили на счет застройщика. И вот Надеемся, в конце января мы сдадим этот дом в эксплуатацию. На Напередодней выдачи ордерів на житло Сергей Сухомлин прошел будинком. Разом с підрядником переверив готов. Заступник директора предприятия підприємства комунальник, що виконує роботи з добудови, переконаний, кошти, виділені цьогоріч, врятували ситуацію. Що ми змогли зробити за ці кошти? По перше, ми повністю зробили систему опалення, зробили електричні мережі, внутрішньобудинкові, зробили внутрішні роботи в під'їздах. Це покраска, покладка плитки. Ну і помілечам, все інше. Загалом, не дивлячись на складний шлях, що довелося пройти інвестором до часу повного вирішення їх питання. Самі вони звертають увагу і на Позитивні моменти. Навірно, огромний плюс коли вселяєшся в і вже всі друг друга знають, всі как сплоченная одна команда. і у нас же немає ні одной свободной квартири в домі. То есть на данный момент у нас получилась очень хорошая дружная команда, которая готова дальше смотреть за домом, облагораживать его, облагораживать территорию и прочее. прочее.